Всім привіт-привіт! І так, почався восьмий каталог, літній каталог Оріфлейм. І я хотіла би з вами полистати його і розповісти, і показати, що є в мене. Е, звернути увагу вашу на те, які є скидки цікаві, вигідні і дуже класні у восьмому каталозі. І так, починається він, ось він такий, починається він із новинок, із лінійки Love Nature. Лінійка Love Nature – це така проста лінійка для всієї сім'ї. Тут є і гелі для душа, і шампуні, і масочки. В складі натуральні компоненти, вирощені органічним путем, тоб, шляхом, тобто вони без додавання хімікатів. І ось, наприклад, наборчики ви бачите, тут іде гель для душу, масочка для обличчя і кремчик для рук. А тут в складі імбір, лимон і морква. А тут шампунь і скраб для обличчя. В складі яблучко і екстракт капусти кейл. Третій набір за сто дев'яносто дев'ять гривень. Можна купувати і окремо, але набором вигідніше. Незмивний кондиціонер і масочка для обличчя. В складі квіти банана і екстракт ягод асаї. Так, дівчата, пробуємо новинки із лінійки Love Nature. Вони дуже смачно пахнуть і доглядають і за шкірою, і за волоссям. На слідуючих сторінках ми бачимо гарну пропозицію на жидке мило для рук. А, ось тут його два варіанти. І якщо ви берете два, то у вас буде ціна не по сто п'ятдесят п'ять, а по сто тридцять дев'ять. Коли ви миєте ручки, то цей засіб зволожує, пом'якшує, не сушить руки. І тут триста мілілітрів, і воно надовго вистачає. І дуже зручно, воно так з дозатором. Наші мила багато хто полюбляє, вони теж пом'якшують шкіру рук і надовго вистачають. Враховуючи те, що ми влітку багато купаємось, то компанія дала, компанія дала скидку на великі об'єми, тут по п'ятсот мілілітрів, з кокосовою водою і екстрактом дині, п'ятсот мілілітрів з дозатором. А також є маліна і м'ята. До речі, тут ще такий він легкий скрабчик, коли ви миєте, ще гарно відлущує шкіру. Ось по п'ятсот мілілітрів іде гарна скидка і на той, і на той, і на гельчики маленькі, по дев'яносто дев'ять гривень. Так, далі йдуть великі об'єми, це лосьйони для тіла. Тут сімсот п'ятдесят мілілітрів, тут п'ятсот мілілітрів. Це крема, легкі крема для тіла. Тобто це на всю сім'ю, на все літо. Так, і кремчики для рук, теж великі об'єми. Так, далі, далі ми бачимо шампуні. Шампунь два в одному. Це щоб не заморачувати, щоб не шукати кондиціонер. Далі шампунь-кондиціонер із кокосом і пшеницею. Дуже полюбляю цей шампунь для сухого волосся, він дуже пом'якшує, гарно вимиває. І шампунька для жирного волосся, теж, теж окрема і шампунь, і кондиціонер. По сто двадцять дев'ять гривень кожен. Бачимо олійку а, з авокадо. Вона дуже гарно можна і для волосся робити масочки, і робити масаж, і тіла. Тому ось це масличко тут сто мілілітрів, і його можна використовувати багато, як багатофункціональний засіб. Ну і масочки для волосся. Антибактеріальний засіб із чайним деревом. Я рекомендую всім мати вдома, особливо влітку, тому що або якісь царапини, або якісь укуси комарів, і якісь запалення багато влітку, там у дітей, у нас. І цей засіб дуже гарно заживляє будь-які ранки, будь-які запалення на шкірі. На очищені ножки, пошкрябати їх і потім нанести масочку, потримати, не змивати, а залишити на ніч, можна ще носочки вдіти, і за декілька днів оця сухость, тріщини, ранки, даже, які болять, вони пройдуть. А також є із таким же складом, типу пробника, що ви можете взяти і спробувати. Але ну, за один раз точно ну, не допоможе, треба декілька днів це зробити. Зубна паста в компанії Оріфлейм, вона одобрена стоматологами шведськими. І тут фтор, який трохи є, але в дуже маленькій дозі, який не руйнує зубну емаль. А травки вони гарно доглядають за е, яснами. Зубна паста по дев'яносто дев'ять гривень, а зубна щітка є середньої жорсткості і є е, м'якенька. Ось я останнім разом взяла м'якеньку, мені дуже подобається. Вона така м'яка, але гарно очищує зубки. А вона по вісім, вони по вісімдесят п'ять гривень. Дезодоранти, антипреспіранти дуже гарно е, захищають від запаху поту. І не бійтеся наших кулькових дезіків, тому що вони не сужують пори і не ведуть до того, що бувають ну, нехороші наслідки після того, що користуєшся дезодорантами кульковими. А, ось спреї і є кулькові. Спреї е, мені подобаються тим, що не треба чекати, поки висохне, а, але вони швидше закінчуються. А кулькові дезодоранти, вони надовше вистачають, але треба трохи почекати, класно захищають від запаху поту. Розовий відбілюючим ефектом і на сорок вісім годин, а помаранчевий на сімдесят дві години. Тобто можна брати чоловікам, в них пот більш такий ядрений. На днях я взяла собі оцю лінійку. І, ви знаєте, вона мені дуже сподобалась тим, що ну, волосся навіть після шампуні з кондиціонером вже такі живі і м'якенькі. В складі шість різних олій, які відновлюють і доглядають за вашим волоссям. Ось цей набір, ну, якщо разом брати, по двісті сорок дев'ять гривень, це буде за п'ятсот гривень. Ось такий набір, ну, суперовий, мені дуже сподобався. А тут іде кондиціонер, теж він не, на такий насичений, гарно доглядає за волоссям і відновлююча шампунь для пошкоджених волос, для сухого волосся. Ось такий набір коштує триста п'ятдесят дев'ять гривень. І зараз по додатковій е, скидці пропозиція тижня. Ось такий набір, це з вісім мінералів, теж такий дуже приємний трав'яний аромат і класно, що шампунь, що кондиціонер. Я ось цим всім дуже задоволена.
І рекомендую для такого професійного догляду за волоссям. Якщо вам треба відновити волосся, зробити їх живими, то ось ці такі три варіанти, які дуже-дуже класні. В восьмому каталозі великий вибір тональних засобів. Чи користуватись влітку тональним засобом, чи ні? Ну, деякі люди задаються таким питанням. Але я впевнена, що треба наносити тональний крем, але легкий, тому що влітку теж є бажання виглядати більш догляду, ну, доглянутим, ефектним. І плюс тональні засоби, вони захищають від сонячних промінів, вони зволожують, вони роблять шкіру більш гарною, ровною. І, до речі, вони ще додатково захищають від шкідливого навколишнього середовища. Тому, ну, на літо я хотіла б, ви можете обирати собі, що забажаєте, тут багато пропозицій, але я хочу звернути на оцей багатофункціональний А Зет крем тональний. Він і зволожує, і захищає ес пе еф тридцять, і дає легкий тон, такий полупрозорий, але легкий тон, який освіжає шкіру. І можна наносити пальчиками, і він ще й стійкий до поту. Тобто, якщо жарко, все пливе, тече, він не потече. Його не видно на шкірі і дуже-дуже класна, класний продукт. І зараз дуже класна скидка. Повна ціна його чотириста десять, зараз сто дев'яносто дев'ять гривень. Звертаю увагу на оцей засіб. В нього три кольори йде. Я собі брала а, природній. Можна слонову кістку, ну ви собі обираєте. Гарні пропозиції на пензлики. І особливо, якщо ви берете дві штуки. Дивіться, вони будуть по дев'яносто дев'ять гривень ось на цій сторінці і по сто двадцять дев'ять гривень ось на цій сторінці. Ви знаєте, дуже, дуже зручно наносити або тіні, або фарбувати бровки а, саме такими довгими пензликами, а, де можна все побачити, де можна розтушувати гарно. І ось, наприклад, ці пензлики для пудри, для тоналки дуже-дуже зручно, вони такі професійні, класні, якісні. Тому обирайте собі дві штучки і отримайте гарну скидку. На сторінках вісімдесят два вісімдесят три ви бачите прикраси. Пані Норхін виробляє якісну ексклюзивну біжутерію із натуральними камнями. І ось, наприклад, на мені ви бачите ось цей е, кулон на ланцюжку, пудровий кварц. Дуже гарний такий, мені дуже подобається. Е, ну, ви можете обирати собі із скидкою будь-що. Влітку дуже важливо користуватись сонцезахисними кремами. А навіть якщо ви не їдете на море відпочивати, там, навіть <laughs> якщо ви просто засмагаєте на огороді, то обов'язково, навіть якщо ви просто йдете на пару годин на ринок, обов'язково наносити сонцезахисні креми не тільки на обличчя, ще й на тіло, тому що наше сонечко – це перша причина старіння шкіри. Наші засоби захищають від обох променів альфа і бета. Альфа він руйнує поверхні слої шкіри, а бета руйнує глибокі слої шкіри. Це дуже важливо. І наші креми захищають від обох. До речі, дешеві засоби захищають тільки від одного. Після того, що ви побували на сонечку, наша шкіра так чи інакше все одно пошкоджена. І наноситься це желе, в нього унікальна текстура, ну, желе, І воно забезпечує миттєве, проте тривале відчуття охолодження на декілька градусів на двадцять хвилин. Ефект досягається завдяки лецитину, молекула якого має текстуру, схожу на клітини мембрани нашої шкіри. Дуже гарні скидки на лінійку Optimals. Якщо ви не можете купувати собі Novage, то зверніть увагу на лінійку Optimals. Вона теж професійна. І тут гарні пропозиції, якщо ви берете одразу два продукти будь-які із сторінок сто дев'ять сто п'ятнадцять. Тобто ви можете брати із різних сторінок два продукти, або чотири, або шість. Але я все ж таки рекомендую брати всю лінійку і користуватись однією лінійкою. Наприклад, оця дуже класна антивікова лінійка, зволожуюча для сухої шкіри. Зелена лінійка, вона дуже гарно захищає, зволожує. Для тих людей, хто живе у місті, де багато машин їздить, то вона дуже-дуже гарно захистить вашу шкіру від зовнішнього е- середовища. Є також масочки, скраби, а також очищувальні засоби і тонік. Всі ці продукти ви можете міксувати як хочете, і за будь-які два продукти, ви бачите, ви купуєте по нижчим цінам. В лінійці Novage ми бачимо теж багато пропозицій. І ось цей кремчик ес пе еф п'ятдесят, який дуже класно захищає шкіру від сонячних промінів, а також він більш легкий і не відчувається на шкірі, не дає жирності. Далі, сироватка концентрат з ретинолом. Це дуже потужний компонент від зморшок. Шикарний пілінг, який відбілює, робить шкіру більш гладенькою, знімає навіть якісь запалення. Антивіковий крем, який зменшує зморшки, а також гарно захищає від сонячних промінів. Дуже класний крем. Суперова акція на сироватку інтенсивного зволоження. Вона, тут є компонент, який в чотири рази потужніший, ніж гіалуронова кислота. Вона не дешева, але тут класна пропозиція. Якщо ви щось берете із Novage, то буде ціна не тисяча вісімсот двадцять п'ять, не тисяча чотириста п'ятдесят дев'ять, а дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, якщо ще зняти скидку, яку має або учасник, або партнер, то ще вигідніше. Тобто зверніть увагу на цю сироватку, вона дуже гарно зволожує шкіру. А зволоження – це насамперед, ну, молода шкіри. По велнесу у нас багато пропозицій. Кальцій треба для всіх, і для молодих, і для старих, в будь-якому віці. І плюс у нас кальцій, він морського походження, який краще засвоюється, і в ньому ще є сімдесят два мінерали і плюс вітамін Д. Астаксантин – це екстракт із водорослі, і він потужніший, ніж вітамін Е, ніж всі антиоксиданти. Це самий потужний антиоксидант в природі. А що він робить? Він покращує, посилює захисні функції кожної клітини, і в результаті імунітет покращується. До речі, тут ще є екстракт чорниці, це а, захищає наші очі від комп'ютера, від телевізора, ну, коротше, від руйнування наших очей. Скидка на жіночі вітаміни сорок відсотків, це додаткова скидка, просто щоб ви знали, що від цієї ціни віднімаєте сорок відсотків, а, і ви отримаєте із тою скидкою на протязі всього каталогу. А також їх вистачає на два місяці.
Для здоров'я, енергії та довголіття. Суперова пропозиція на Wellness Pack. Тут цілий набір, добова норма для дорослої людини, для того, щоб бути енергічним, здоровим, менше хворіти, менше пити ліки і довго жити. Весь комплекс, і омега три, і вітаміни, мінерали, і астаксантин. Тут сорок два пакетика, двадцять один для жінок, двадцять один для чоловіків. Жінкам можна пити чоловічі, чоловікам можна пити жіночі, там невелика різниця. А, тому можна брати особисто для себе дві упаковки і пити, не переживайте. Там чоловічому покраще трохи більше селена і цинка. Тобто це для, ну, чоловіків більше м'язів, у них більше фізичного навантаження, тому їм посилили оці, посилили ці два мінерали. А, ну, ви знаєте, влітку і жінки багато працюють і на городі там і так далі, тому жінкам теж можна пити чоловічі вітаміни. Ну і навпаки. Коротше, за дві тисячі гривень набір, причому, що кожен повна ціна тисяча сімсот гривень, три чотириста. І плюс ще наші скидки, получається дуже-дуже гарна пропозиція, і вам вистачить дві коробочки на полтора місяці. На останніх сторінках каталогу ми бачимо новинку, це блиски для губ. Ну, влітку не хочеться наносити на себе якісь яркі кольори насичені, і ось такі блиски, які зволожують, які е, приваблюють губи і захищають. Ось, пожалуйста, вам за дев'яносто дев'ять гривень є глянцевий фініш і є мерехти-, мерехтливий фі-, глянцевий фініш. Ось ви собі обирайте, які вам більше подобається. Я собі вже два замовила, на днях покажу. Ось така косметичка, така дівоча-дівоча, класно. І на останньому, на останній сторінці ми бачимо кулькові дезодоранти, парфумовані до ароматів, а, по сімдесят дев'ять гривень. Дуже гарна пропозиція. Ну що, я вам розповіла по скидкам по каталогу, це не все, тут ще багато вигідних пропозицій, ще багато цікавого. Якщо у вас є питання, пишіть мені в особисте, задавайте, і я вам допоможу обрати те, що треба особисто вам. Гарного всім каталогу. Обирайте якісну продукцію на натуральних рослинних компонентах від шведської компанії Оріфлейм, тому що вона того варта.